Казка «Ліхтарики». Частина перша. В одній квартирі великого будинку жила сім'я ліхтариків. Мама Фона, тато Рік і маленький Нок. Всередині їх невеликої квартири завжди було темно, і коли ліхтарики переходили з однієї кімнати в іншу, вони постійно стикалися один з одним, натикалися на гострі кути, падали, спіткнувшись. Через це на їхніх відполірованих боках з'явилися подряпини і вм'ятини, а гучні суперечки та сварки все частіше лунали всіми куточками квартири. Так жили б ліхтарики й надалі, аби одного разу у вікно не повіяв сильний вітер. На мить він відсунув у бік важку штору, і яскравий сонячний промінь проник у квартиру. «Який протяг!» – невдоволено пробурчала Фона, але несподівано замовкла і, подивившись на чоловіка, здивовано спитала: «А що це було?» «Не знаю», – відгукнувся Рік, але підійшов до вікна і відсмикнув велику штору. Яскраве світло увірвалося в темне приміщення і висвітлило всі його куточки. «Боже, скільки тут всякого!» – розгублено промовила Фона, оглядаючись на всі боки. «Так, занадто багато всього», – підтримав її Рік і незручно замовк. Він вперше так виразно побачив своїх рідних. Фона і Нок з таким же подивом подивилися на нього. «Так ось ми які!» – розчаровано промовили ліхтарики, дивлячись на подряпані і пом'яті боки один одного. «Здається, нам усім потрібен ремонт», – нарешті сказав Рік і додав: «Збирайтеся, ходімо шукати майстерню». Частина друга. Вперше за багато років Рік, Фона та Нок вийшли на вулицю. Яскраве сонячне світло висвітлювало будинки, дерева та широкі дороги, якими ходили наші ліхтарики. «Цікаво», – промовили наші герої і повільно пішли вперед, все ще побоюючись з кимось зіткнутися, вдаритися чи впасти, ну чи зачепитися за непомічену перешкоду. Дивно, але жоден перехожий ліхтарик навіть випадково не зачепив їх. «Цікаво», – знову промовив Рік і раптом глибокодумно сказав: «Світло! Вся справа у яскравому світлі!» І він тріумфально подивився на рідних. «Так, світло», – погодилась Фона і раптом засмучено спитала: «Так чому ж ми раніше обходились без нього? Скільки марних подряпин та вм'ятин отримали?» І вона тихо зітхнула.
Що було, те було, погодився Рік. Але справа минулих літ. Зараз ми знаємо, як уникнути дурних падінь і пошкоджень, яскраве світло і жодних проблем. Так, розмовляючи один з одним, вони підійшли до будинку, на якому висіла велика вивіска. Майстерня з ремонту ліхтариків, радісно вимовив Рік і відчинив двері. Вперед, друзі, тут нас полагодять. Частина третя. Досвідчені майстри привітно зустріли ліхтариків, вирівняли їм боки, відшліфували і пофарбували у яскраві кольори. Ура! Ми тепер як новенькі! Зрадів маленький Нок і заплескав у долоньки. Правильно, сказав Рік, дивлячись на сина. Ми тепер завжди будемо такими. А ще пустимо в свою квартиру сонячне світло і більше не падатимо. Не спотикатимемось один з одним, не натикатимемось на гострі кути. І раптом він відчинив двері майстерні і замовк. Він побачив перед собою повну темряву. А де сонячне світло? Здивовано запитав він у майстрів. Увечері сонце не світить. Ви хіба цього не знаєте? Відповіли вони. Не світить? Повторив Рік. А як же ходити по темних вулицях, де багато поворотів і несподіваних ям? А що ж тоді ввечері світить? І він вперше пошкодував про те, що вийшов зі своєї маленької квартирки. Нехай вона була не дуже зручною, але все ж таки не такою небезпечною, як темні незнайомі вулиці. Я хочу додому, хочу додому, додому. Наче прочитавши думки батька, заплакав маленький Нок. Додому, розгублено повторила Фона і, хвилюючись, спитала, що ж нам тепер робити? То засвітіть свої внутрішні вогники і виходьте на двір, адже це так просто, відповів їй майстер Рем і здивовано спитав, ну невже ви не знаєте? У нас, мабуть, немає жодних вогників, засмучено сказала Фона і ледве не заплакала. Але це ж можна перевірити, сказав Рем. Є спеціальна майстерня, де вас подивляться і допоможуть знайти внутрішнє світло, а дорогу туди вам покаже будь-який яскравий ліхтарик. Виходьте, друзі, і не бійтеся. Шлях до світла лише один – уперед. Вперед, так вперед, сказав Рік і відчинив двері на вулицю. Але там ліхтарики знову завмерли в подиві. Різнобарвні яскраві промені ходили дорогами і зовсім не заважали один одному. Один із них, дуже світлий промінь, виявився поруч із нашими героями.
Вибачте, чи не підкажете ви, як пройти в майстерню з перевірки вогників? Звернувся до нього Рік і, подивившись, додав: самі ми нічого не бачимо в такій темряві. Звичайно, підкажу і навіть відведу туди, відповів світлий промінь і повів ліхтариків новою дорогою. Він так добре висвітлював її, що видно було не тільки шлях попереду, але й будинки, що стояли по обидва боки дороги. На одній з високих будівель висіла яскрава вивіска. «Та буде світло!» Прочитала надпис Фона і додала: «Здається, нам сюди». «Саме сюди», посміхнувся світлий промінь і, побажавши своїм друзям багато світла, пішов далі. «Ну що ж, вперед», сказав Рік і відчинив двері до нової майстерні. Частина четверта. За столом сидів майстер вогник і дивним чином освітлював всю кімнату. «Як це у вас виходить?» – поцікавилась у нього Фона. «За вікном темрява, а в кімнаті ясно, як вдень. Коли світить мій вогник, темрява зникає», – всміхнувся вогник і додав. «Він яскравий і потужний. А ще я можу робити світло сильнішим чи слабшим». «Я теж хочу такий вогник», – сказав маленький Нок. «І я», – підтримала його Фона. «І я також», – сказав Рік. «Ну що ж, почнемо з малюка», – сказав майстер і помацав вимикач на боці Нока. Здається, працює. Вогник натиснув на маленьку кнопочку, і новий яскравий промінець висвітлив кімнату. «Я свічуся!» – радісно вигукнув Нок і глянув на батьків. «Як добре! Це так просто?» – здивувалася Фона і натиснула на свій вимикач. Світло чомусь не вімкнулося. «Не поспішайте, друзі», – промовив вогник. «Мені спочатку треба оглянути вас». І він почав вивчати стан вогників і кнопочок у своїх клієнтів. Через деякий час майстер сказав: «У вас обох не працюють контакти. У Фони дуже-дуже слабко вкручена, а у Ріка засмічений вимикач. Давайте, друзі, приведемо вас до ладу». І він почав лагодити всі несправності ліхтариків. Нарешті вогник задоволено сказав: «Ну от, зараз можете світити». Ліхтарики ввімкнули свої вогники і завмерли від несподіванки. «Люба, яке у тебе м'яке тепле світло! Воно зігріває і заспокоює мене», – сказав Рік і глянув на дружину так, неначе вперше її побачив. «А твій ясний промінь надає мені сили», – сказала Фона, радісно дивлячись на чоловіка.
Він так добре освітлює все навколо, що я зовсім не боюся впасти чи спіткнутися. Ліхтарики вдячно подивилися на майстра і сказали: «Дякуємо вам, вогнику, за це ясне, яскраве світло. Завжди радий допомогти», посміхаючись, відповів майстер і додав на прощання: «Успіху вам, друзі, та нових яскравих відкриттів!» Рік, Фона та Нок разом вийшли з майстерні та дружно підійшли до себе додому. В них починалося нове світле життя.